Стих водоспад. Коли вляглася піна, побачив я над прірвою жінок, і ліс уздрів їх, відступив на крок і впав перед жінками на коліна. З яких небес вони, з яких зірок? Чому вода спинилася неспинна? В проваллі тане кожна крапелина. Я маю ключ, не знаю, де замок. Їх, мабуть, води винесли з безодні, і їхні житла темні, і слова, яких не чули небеса Господні. Для них каміння м'якше, ніж трава. Не знають ні гріха, ні божества, вологі душі, чисті і безродні.